Online їде в табір. Ти готовий? Тоді поїхали! Незабаром відбудеться найкраща подія твого літа. Незабутні враження у колі нових друзів, чудові розваги, гірський екстрім. Плани на це літо? Поїхати в табір онлайн, взяти з собою друзів, забути про інтернет і весело провести час. З 23 по 31 липня віком з 13 до 15 років оплата 1200 гривень. З 6 по 13 серпня для дітей віком від 7 до 11 років коштуватиме 1000 гривень. За детальнішою інформацією звертайтесь за номером 066 515 70 75. Табір онлайн.